Я дуже рада, що ви всі відгукнулися. І це дійсно не лише сьогодні, тому що ми почали працювати з початку цього року. Ми дякуємо Верховній Раді України, яка прислухалася минулого року до нас і внесла відзначення 110-ї річниці від дня народження академіка Тронька до переліку визначних дат, які відзначаються в 2025 році в Україні. Власне, в рамках цього святкування, відзначення цієї дати, в нас відбулося дуже і дуже багато різних заходів протягом цього періоду, які завершуються цього року 12 вересня в Михайлівському Золотоверхому монастирі. І будемо всіх були би раді бачити, якби ви прийшли віддати шану академікові Тронькові під час панахиди, яка відбудеться о котрій годині, я перепрошую? О 12-й? О 12-й годині в цю п'ятницю. Я дуже рада, що тут серед нас багато молоді, тут багато студентів. І сьогодні ви тут для себе відкрили, я впевнена в тому, що ви дуже і дуже мало знали, а дехто і не знав взагалі, про роль цієї визначної особистості. Прізвище Тронько у вас уже на слуху, тому що, слава Богу, з 2017 року ми маємо вулицю академіка Тронька, і ви всі часто приходите до нас в музей, і тому у вас уже воно є, тому правильно давати назви, імена вулицям визначних людей. А далі ми проводимо ось такі заходи, де ви це дізнаєтеся, пізнаєте. І я впевнена, що для багатьох із вас сьогодні це було відкриттям. Для багатьох із вас це, можливо, стане дороговказом на все ваше майбутнє життя. Тому що до такого визнання, до такої слави абсолютно нормально, якщо кожен із нас буде стремитися. Це дуже і дуже правильно. Так що, молоді люди, дорогі студенти, дорогі драгоманівці, я дуже рада вас тут вітати сьогодні. І ми вам ще більше розкажемо, коли ви завітаєте до нас у музей. Я рада вітати всіх наших колег-музейників. Серед працівників нашого музею є багато людей, і сьогодні на тих фотографіях ми також бачили тих, хто добре знав Петра Тимофійовича, хто мав честь, радість спілкуватися з ним, чути його. І мені здається, що Його секрет, його оцих всіх успіхів, секрет того, що йому все вдалося, в його простоті. Знаєте, в такій справжності українського селянина, який не розгубив себе, перебуваючи на найвищих посадах тоді в державі. І саме оця його простота, ця його людяність, ця його така сила, надзвичайна сила добра, тому що хто з ним тільки не спілкувався, всі відзначали його величезне, величезне добро. Я вам дуже дякую. І зараз дуже коротко ми закінчимо нашу першу частину нашої урочистої академії маленьким фільмом про наш музей, який ви всі знаєте, любите і куди ми вас завжди запрошуємо. Дякую вам всім за участь. Всього найкращого.